У мене така проповідь буде, сподіваюсь, вона не буде дуже довго, мені дали ліміт. Хоча мені дуже складно буває з лімітами. Я на минулому тижні проповідував в одній церкві в неділю вечір, і після проповіді мені дружина каже: «Олег, це твій персональний рекорд. Година 10». Я думаю, в смислі година 10? Так же ж все легко йшло і так добре. Сьогодні, друзі, такого не буде. Але якщо і буде, то Господь, мабуть, перевіряє ваше серце на привід вдячності. Чи можемо ми дякувати, коли є криза, да? <laughs> Криза, коли проповідник не може зупинитись. Добре, це не про нас. Я не знаю, чи чули ви таку річ чи ні, я колись таку жартівливу річ про вдячність почув. Хтось колись сказав, коли людині зробили добре вперше, вона буде щиро вдячна. Коли людині зробили добре вдруге, вона це сприймає як належне. А коли їй не зробили добро втретє, вона образиться. І вдячність – це дійсно така річ, яка дуже швидко вона може зробитись звичкою в нашому житті отримувати. І якщо ми свідомо не робимо кроки для того, щоб зрощувати вдячність в нашому житті, не зрощувати серце вдячне, то ми насправді можемо стати просто потребителями от того, що біля нас відбувається. У нас є слайди. Зараз ми знайдемо цей клікер наш. Сьогодні ми будемо говорити про силу вдячності. Коли ви чуєте слово вдячність, я не знаю, як у вас, але є певні, скажімо так, слова або емоції, які супроводжуються словом вдячність. Якщо взяти от, як определення, що таке може бути вдячність, то це здатність цінувати отримане і висловлювати подяку. Це не просто емоція якась, але це здатність цінувати. Це певне вміння, це певний скіл, який у когось може бути більш краще розвинутий, у когось менше. Але я впевнений, що це те, що воно може розвиватись. Це здатність. Колись ми щось не вміли робити якісно, але коли ми пробуємо, коли ми практикуємо, ми в цьому стаємо краще, і в цьому насправді є велика сила, тому що вдячність, вона не просто висловити, да, подяку, і бо ми це цінуємо. Це безпосередньо впливає на наше життя, на наше серце, на наше оточення. І вміння дякувати, насправді, воно дуже важливо. Сьогодні ми святкуємо День подяки, і це не просто традиція, коли ми там бачимо гарні фрукти, гарні овочі, розуміємо, що ми будемо щось їсти. Це не просто традиція. В цілому свята, вони задумані для того, щоб зробити певні нагадування.
Певні нагадування. Коли ми говоримо про День подяки, це не означає, що ми лише цей день маємо дякувати і десь думати про подяку. Але це нагадування, щоб ми все одно для себе переосмислювали, як пройшов рік, що відбувалося, і, можливо, зупинялись для того, щоб віддати Господу славу, щоб Він дійсно в цьому прославився. Це нагадування, що все, що в нашому житті відбувається, все добре, що в житті відбувається, воно походить від Бога. І вдячність, вона дуже важлива, тому що вона готує наше серце для того, щоб ми прославили Господа. Ми говоримо про подяку, бо людина, насправді, вона легко забуває те добре, що у нього було в житті. Легко забути. Насправді, інколи навіть погане ми можемо пам'ятати, щось, що трапилось погане, і ми можемо, можливо, роками носити якісь обіди, якісь речі, які можуть нас руйнувати. Але коли щось добре стається, воно дуже часто може забуватись. Інколи ми прагнемо щось отримати, щось хорошу, якісну роботу або якусь річ. Ми насправді, коли лише прагнемо, ми дуже часто про це думаємо. Ми намагаємось зробити все можливе для того, щоб досягти цього, але в момент, коли ми це отримуємо, ми, можливо, подякували один раз, і потім воно у нас просто є. І ми це сприймаємо як належне, поки, можливо, не втратимо. Тому, подяка, вона повертає нас до усвідомлення, що Господь був вірний вчора, Він вірний сьогодні і Він буде вірний завтра. Це якості Бога, це атрибути Бога. Він вірний і Він незмінний. Якщо Він був дійсно добрий, нічого не змінилось в контексті Бога. Ми можемо змінитись, те, як ми його сприймаємо і уявляємо, але дуже важливо, щоб, розвиваючи вдячність, воно повертало нас до усвідомлення, що Господь, Він вірний і Він не залишає. Основний текст, який би я хотів, щоб ми сьогодні прочитали, він уже звучав зі сцени. Насправді, коли я лише приїхав до церкви і побачив цю фотозону, таку вітрину, я там прочитав той самий текст. Він мені дуже подобається. Він максимально простий, але він максимально практичний. Він вказує на дуже важливі речі. Він говорить про те, що завжди радійте, невпевно моліться, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. Я би хотів конкретно зупинитись тут, можливо, не на всьому, бо тут, насправді велика глибина. А по-перше, за все дякуйте. За все дякуйте. Не за щось добре, конкретне, а за все дякуйте. Це настільки широка перспектива, яку не можна помістити в якісь рамки. Більш того, оця вдячність, про яку говорить нам Писання, написано, що це є воля Божа для вас в Ісусі Христі. Тобто Господь хоче, щоб ми це в нашому житті практикували. Причому практикували без меж, щоб ми за все дякували. Бог хоче це, щоб ми це практикували. І Він десь нам дає цей певний напрямок. Воля Божа.
Я не знаю, чи часто ви думаєте про взагалі ці два слова «воля Божа». Це те, що Господь хоче по відношенню до нас, щоб ми щось зробили. Він хоче, щоб щось відбулося в нашому житті. Він хоче, щоб ми були причасниками Його плану. І насправді, друзі, просто із досвіду життя скажу, що це найкраще, що взагалі може бути в житті людини. Це воля Божа. Бо Він точно хоче найкращого для нас. Інколи у нас є свої плани. Ми сьогодні, можливо, хотіли прокинутись, поїхати, щось зробити, поїхати в церкву, і далі у нас розписаний календар. Мені по роботі дуже часто треба, мені прям наш операційний директор, він нам каже: друзі, заповнюйте календар, я хочу бачити, що ви робите, яким чином ви включаєтесь в певні процеси. І ми плануємо, і планувати це нормально. Господь каже, щоб ми були людьми порядку, бо він Господь порядку. Але ми можемо будувати свої плани, але Господня воля дуже добре, коли вона точніше, наш план дуже добре, коли він підпорядковується Божій волі. Бо насправді це найкраще, що може бути в житті людини. І Господь хоче, щоб ми практикували вдячність. І сьогодні у нас буде три таких коротеньких кроки, яким чином ми можемо розвивати вдячність, щоб виконувати волю Божу. Що ми можемо практично робити в нашому житті, щоб, розвиваючи вдячність, ми виконували в цьому волю Божу. Перший крок – це вчитись помічати благословіння в нашому житті. Яким чином розвивати вдячність? Якщо я розумію, що мені з цим трошки важко, мені важко це висловлювати по відношенню до людей, ще до когось, до Господа особливо, що я можу зробити, щоб розвивати своє серце вдячне? Це вчитись помічати благословіння. Що для цього треба зробити? Треба, можливо, десь зупинитись. Є класний текст, автор псалму, він казав, що «Благослови душе моя Господа і не забувай усіх благодійств». Автор цей теж сам собі десь нагадує, що благодійства, вони присутні в його житті, але він може це забувати. Він може десь в суеті життя десь втрачати те, що відбувається добре в його житті. І треба вчитись помічати це діло. Яким чином ми можемо вчитись помічати благословення? Перше, це робити такі осмислені зупинки. Зупинитись, просто щоб подивитися, що взагалі поруч зі мною відбувається, де я знаходжусь. Ну, навіть маленькі речі нам вже можуть бути звичні, і ми на них не звертаємо уваги. У мене був досвід от минулих 3 місяців. Я 2 рази робив зупинку, не плануючи. Перший раз я зламав ногу, весь місяць був я в цьому прикутий, умовно, до дивана і там до маленької, скажімо так, до маленького простору. Потім я захворів, я теж весь серпень був вдома. 2 місяці я пробув вдома, і я осмислюю це як зупинку, яку Господь мені дає. Можливо, з першого разу я щось не зрозумів, Господь дав мені другу зупинку. Для того, щоб просто Він сказав мені: Олег, подивись, що зараз відбувається в твоєму житті. Ти просто подивись, що у тебе є. Можливо, ті речі, які ти можеш озвучувати мені або людям, які поруч з тобою, це не до кінця правда, бо насправді ти маєш багато благословінь. І от коли є ця зупинка, ти можеш усвідомити, да, дійсно, я можу на щось жалітись, але Господь добрий, у мене є класна сім'я, у мене є класна дружина, яка в той момент дуже багато піклувалась про мене. Я розумію, що не було б її, мені було б дуже важко. Є діти, є де жити, є що їсти. Базові такі речі ти не усвідомлюєш, поки не втратиш або не переосмислиш це. Це насправді дуже важливо зупинятись і просто подивитися, що Господь тобі вже дав. І за це його прославити. І в цьому ми можемо вчитись для того, щоб помічати ці благословіння. Другий такий практичний елемент, яким чином ми можемо вчитись помічати, це щоденно, коли у нас є тихий час з Господом, свідомо брати там щоденничок або блокнот і фіксувати благословіння, які у тебе були от вчора, позавчора, на цьому тижні. Фіксувати оцю подяку. У мене є мій дуже класний друг, він з нашої церкви, його Веня звати. І ми підзвітно з ним читаємо Біблію і заповнюємо щоденник, то, що Господь нам відкриває. І він мені свідчив, каже, що я в цілому, коли відкриваю мій блокнот, я починаю не з того, що я пишу вже там якісь істини, а я намагаюсь просто зупинитись і написати, за що я вдячний Господу. 3 подяки записати. Насправді їх можна багато писати, але просто сфокусуватись те, що відбувалось на минулому тижні, вчора, в роботі, з зустрічами з людьми, в будь-чому. Просто зупинитись і зафіксувати для себе 2-3 подяки і за це прославити Господа. Таким чином ми можемо себе трошки оцей скіл вдячності прокачувати. Ми можемо цьому вчитись і потім набагато легше нам помічати і набагато легше буде потім прославляти Господа. Другий крок, завдяки якому ми можемо вчитись розвивати нашу вдячність, це замінювати нарікання на подяку. Ой, нарікати, я не знаю, як ви, але буває період життя, ніби що я більше люблю нарікати, ніж дякувати. І, можливо, Господь для того дає мені оці зупинки, але насправді це така важлива річ, яку слід Можливо, от замінювати. Тому що вдячність – це завжди вибір. Якщо ми свідомо не вибираємо вдячність, ми будемо нарікати. Бо, насправді, сьогодні була жахлива ніч. Те, що відбулося, я думаю, що ви розумієте, що це просто жах, але дякувати Господу, що у нас є кому захищати нас. Є люди, які намагаються зробити все можливе, щоб ці шахеди не долетіли або ракети не долетіли. Це зовсім інша перспектива, яка дійсно в нашому житті вона може замінити ці нарікання на вдячність. Сьогодні у мене був план приїхати в церкву. У мене був план трошки поспати, ну як поспати нормально, зранку зібратись, але потім от пішли моменти, які просто трошки мене розтрясли. Ну, по-перше, ранкові вибухи, ти їх одразу почув, і на серці одразу емоція не дуже добра. Потім ми прокинулись, починаємо збиратись, і там 10-хвилинне шоу починається, як заставити старшу доньку перевдягнути штани, бо ми їдемо на свято в церкву, а не в спортзал. Потім починаємо там зносити всі речі, щоб встигнути ще забрати людей, яких треба довести. Потім ти вже запиханий в машині, розумієш, що ти забув телефон вдома, і тобі знову біг на 9-й поверх, хоча ти вже і так запізнюєшся. І багато-багато таких елементів. І я сам собі нагадав оце. Я вже коли йшов за телефоном, я був дуже роздратований. Мені щось кажуть, а я, знаєте, оце молча просто роблю якісь штуки. І я йшов уже додому за телефоном і думаю, слухай, ти там от готувався, можливо, сам собі скажи цю проповідь. Заміни ці нарікання на подяку, бо насправді є велике благословіння взагалі, от все, що відбувається, з іншої перспективи просто подивись і прослав Господа за те, що у тебе є, знову ж таки, сім'я, машина, всі речі, ви можете бути разом в церкві, разом потім святкувати. Спробуй замінити це. І насправді я вже потім, коли сів в машину, зробив ковток кави, я свідомо помолився, прям взяв паузу, десь вибачився і подякував Богу за той урок, який він мені дав. Бо насправді це свідомий вибір дякувати. Є один такий дуже резонансний текст, історія, яка описується в Біблії, в книгі Йова. Я думаю, що багато із вас знають історію Йова, що там відбулося в його житті. Він був дуже благословенною людиною. Він мав багатство, він мав сім'ю велику. І в якийсь момент Господь допустив сатані випробувати Йова. І другий розділ книги Йова, він описує, як сатана поражає Йова дуже сильною хворобою. Дуже сильною хворобою. І він, в цілому в житті було дуже нелегко переносити. І є реакція, є дві реакції. Реакція його дружини і його реакція на ті обставини, які сталися, негативні. З однієї сторони можна нарікати, а з іншої сторони можна подякувати і прославити Господа. Цей текст говорить наступне. Дружина тоді звертається до Йова, і вона каже йому: Ти досі тримаєшся своєї бездоганності, краще вже прокляни Бога і помри. Такі слова почути, да? Від своєї дружини, від близької людини на ті обставини, які Йов має. Це дуже важко переживалося, ми розуміємо це. Але є от такі, ніби як певна вже канва, рельси, як реагувати на подібні ситуації. У тебе зле відбувається в житті, щось погане, погані обставини, яка має реакція бути? Просто прокляни Господа і вже помри, і будь уже спокійний, вільний від тих страждань, які ти переживаєш. Але є інша перспектива. І Йов, він вирішує замінити оці нарікання, оці звинувачення зовсім на іншу перспективу. І він у відповідь їй каже: ти говориш, як би говорила одна із божевільних жінок. Хіба лише добро ми маємо приймати від Господа, а злого не повинні приймати? І це зовсім інша перспектива, і він, розуміючи, що він зараз проходить складні обставини, він приймає рішення в цьому залишатись вірним, вірним Господу. Можливо, до кінця дуже часто ми не розуміємо, чому зараз щось відбувається в нашому житті, і зараз ми не можемо подякувати саме за це. Але, можливо, пройде час, і ми вже трошки зі сторони подивимось на певну ситуацію, історію, обставини, і ми зможемо подякувати, прославити Господа. І ми бачимо, що майже одразу Йов, він взяв зовсім іншу перспективу, і він прославив Господа в тому, що було. Там далі історія, це лише починається. Насправді це нелегка історія, але це гарний приклад того, що ми можемо заміняти, і це завжди свідомий вибір. Йов в цілому, він нагадує, що ми не можемо бути лише сезонними християнами. Сезонність, да? Зараз у нас все прекрасно в житті, зараз добрий сезон. Все добре, слава Богу, я люблю всіх. Я хочу йти там на зустрічі, я хочу бути в домашній групі, ще щось. Я просто прагну, я біжу. Потім наступає інший сезон, да, коли, можливо, є такі певні виклики, які трошки нас так ворушать, і нам неприємно. І починається інший сезон, коли ми відсторонюємось, коли ми звинувачуємо, коли ми задаємо питання, і ми розуміємо, що це десь, можливо, естественна реакція на події, але Господь нам вказує, що може бути по-іншому. І це завжди свідомий вибір нарікання замінити на вдячність для того, щоб ми могли прославити Господа. І третій крок, яким чином ми можемо зрощувати вдячність для того, щоб виконувати в цьому волю Божу, це виявляти вдячність у діях.
Практично виявляти вдячність, намагатись робити заплановані речі для того, щоб подякувати. Є дуже неймовірний текст Колосянам 3:17, він говорить про те, що що ми тільки не робимо словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа, дякуючи через нього Богові Отцеві. Тут також нема альтернативи. Все, що ми робимо, словом або ділом, все робіть в ім'я Господа. Не тому, що ми такі класні, тому ми можемо його, да, прославляти і щось робити, але Божою силою і дякувати через це нашому Господу. Це певний такий напрям контексту всього життя. Будь-яка діяльність, робота, служіння, повсякденні справи, воно може бути вдячною відповіддю Господу на те, що Він робить, на те, що Він піклується, і практично планувати якісь кроки. Або словами, або ще чимось. Сьогодні ми, коли співали вже передостанню пісню, Антон зробив таку паузу для того, щоб ми разом зупинились, по дві, по три людини поділились і осмислили ті вдячності, які ми зараз проживаємо, що Господь робить доброго в нашому житті, або що Він нам посилає. І ми молились, це дуже класний час. І насправді я це планував зробити після проповіді. Я дуже хотів би, щоб наша реакція після проповіді, це була практика молитви вдячності, але я хотів би, щоб після цього, можливо, просто зараз вже починаєте про це думати, щоб ми на практики проявили вдячність конкретній людині, щоб ми конкретно запланували, що ми можемо зробити доброго якійсь людині. Це можуть бути і повідомлення. Комусь повідомлення, хтось, хто поруч з нами є, якійсь людині, рідним, друзям, комусь на роботі, у відповідь, або навіть не завдяки чомусь ви можете подякувати, а просто заплануйте сказати добрі слова підбадьорення комусь. Це вираження вдячності на практиці. Можливо, вчора Маша Петрова, я сподіваюся, вона дивиться цю трансляцію, це член нашої церкви. І вона на наш той стіл запланувала передати частину овочів. І вона попросила нас, щоб ми забрали. І вона вчора дзвонить і каже: Олег, можеш спуститись вниз? Я принесла овочі, щоб ти одразу забрав, щоб не заїжджав. Ну, я думав, що це так буде. Але я спускаюсь вниз, і знаєте, що я побачив там? Я побачив Машу, але я побачив її не з овочами, а побачив з букетом квітів. Я одразу: Маша, дякую, я так неочікувано отримати від тебе квітів. Але ну, це не мені було, це було для моєї дружини. І я, от знову ж таки, як Господь діє, коли ти десь щось осмислюєш, до чогось готуєшся, це, по суті, практичний прояв вдячності до когось, заплановане. Я думаю, що вона запланувала купити букет квітів, і вона вибрала для себе людину, до якої вона хоче проявити це добро, цю подяку. І це буде неймовірним благословінням і для моєї дружини, і для неї, тому що культура вдячності, вона дійсно збудовує, вона змінює контекст і бачення, розуміння нашого життя. І це неймовірна Божа слава за це. Яким чином ми можемо практикувати ще або свідчити на ділі, як ми можемо виявляти вдячність в діях? Це те, що ми сьогодні робили на початку служіння. Свідчити Божу славу. Це словами засвідчити Божу славу, щоб Він прославився. І ці свідчення, вони можуть бути дуже класним підбадьоренням і свідченням для когось, хто це чує. Практична допомога тому, хто поруч. Сказати добре слово, підтримати. Практикувати заплановану вдячність в діях. Це три кроки, друзі. Ми говорили про три кроки, яким чином ми можемо розвивати вдячність, щоб виконувати волю Божу, про те, щоб вчитись помічати благословіння, намагатись заміняти нарікання на подяку і виявляти вдячність у діях. Не чекайте, друзі, ідеальних обставин для того, щоб почати вдякувати. Але починайте дякувати вже сьогодні, і ви побачите, як змінюються ваші обставини і змінюється ваше життя. Починайте вже робити це сьогодні. І ви побачите, як обставини поруч з вами, вони зовсім будуть з іншої перспективи, вони будуть змінюватися наше життя і перспективи нашого життя. Друзі, наразі я би хотів, щоб ми помолились. Я би хотів, щоб ми помолились. Я буду молитись вголос, ви можете помолитись там, сидячи на своїх місцях про себе. Але я дуже прошу, маленьку ціль давайте візьмемо для себе от після цієї проповіді. Проявити свідомо конкретній людині конкретне діло вдячності. Або словесно, або чимось практичним. Хай Бог нас в цьому благословить. І дуже радий розділяти це свято разом з вами, друзі. Щиро вдячний за те, що Господь дійсно добрий, Він піклується і дає нам разом мати цю спільність в радості святкування Дня вдячності. Я буду молитись, друзі.